Всім привіт! Ви на каналі Касіна кухня. Приготуємо літній свіжий варіант баклажанової ікри. Він дуже наближений до сироїдних блюд. Термічну обробку пройдуть тільки баклажани та перець. Вони запікатимуться в духовці, інші овочі будуть свіжими. Це допоможе зберегти більшість корисних речовин. Адже саме жива їжа здатна оновлювати організм, очищати його, захищати від вільних радикалів, а значить, вона може відстрочувати старіння, бо більшість хвороб викликані саме нездоровим харчуванням. А помічниця наша тут як тут. З овочів нам потрібні 1 кг баклажанів, 500 г помідорів, 700 г перцю, пів цибулі, бажано червоної, часник, сиродавлена олійка, перець чорний, сіль морська і зелень, бажано базилік. Наколюємо сині виделкою, це для того, щоб їх не рознесло по всій духовці при запіканні. Оптимальна температура запікання – це 250 градусів, перець печеться 20 хвилин, баклажан 35. Готовність видно по тому, як овочі осіли, стали м'якими. Запікання набагато корисніше, ніж смаження в оліях, і смачніше, ніж відварювання. Поки займемося нашим основним овочем, відрізаємо хвостик, шкурка сама легко відділяється. Можете спробувати зі свіжим перцем, це буде більш сироїдна версія. Щоб помідори легко очистились, я надрізаю навхрест в районі хвостика. Коли вода закипить, я її відставляю і занурюю помідори на 15-20 секунд. Томати наші дуже соковиті, а лишня рідина у салаті буде зайвою. Для цього я обережно стискаю плод, і наш сік легко виливається. Виходить аж цілий стакан ароматного соку. Можна додати сіль, перчик і майже коктейль мері. Помідор нарізаємо кубиками. Далі можна його переложити в миску, злегка натиснути і ще раз злити сік. Додаємо давлений часник, далі цибуля. Червона буде менш гіркою. Нам потрібна половина невеликої головки. Можна замінити зеленим пір'ям цибулі.
Наріжемо зелень, дуже смакує тут базилік. Приправляємо сиродавленою олією, їх багато видів, окрім оливкової є кунжутна, гарбузова, амарантова. В цьому салаті мені дуже смакує саме лляна олійка. На крайній випадок підійде соняшникова нерафінована, сиродавлена. Вона темна і ароматна. Але ми і так дуже багато вживаємо соняшникової олії. Якщо її постійно вона перенасичує організм речовиною омега-6, що викликає різні запальні процеси.
Застосовувати.
Тому варто розширити раціон іншими маслами. Сіль. Я зазвичай використовую морську харчову, а зараз у мене рожева гімалайська. Така сіль трохи менш солона, ніж звичайна кам'яна. Можете додавати потроху, перемішувати і куштувати, щоб не пересолити. Далі мелений перець. Я кладу 1 чайну ложку. Ви дивіться на свій смак, додавайте потроху перший раз і куштуйте. Далі ретельно перемішуємо. Краще дати настоятись хоча б з півгодини-годину. Такий салат добре смакує з хлібом, як бутерброд. Відеорецепт смачного цільнозернового хліба в хлібопічці є в описі під відео. Такий свіжий салат не зберігається довго, термін приблизно 2 дні в холодильнику. Для заготовки на зиму запечені і очищені перець та баклажан можна зберігати в зіп-пакетах в морозильній камері. Для салату їх треба просто розморозити і злити рідину. А всім смачного і до скорої зустрічі!